Будівлю амбулаторії зведено ще у 1974 році. До того часу її капітально не ремонтували. Цьогоріч тут зробили 5 кабінетів лікарів, а ще технічні кімнати для молодшого персоналу, вбиральню, складське приміщення та коридори. Також на сходах медзакладу встановили додаткові поручні та освітлення. Пацієнти задоволені, кажуть, приходять наче в приватну клініку.
Поменялась. Очень красивая лаборатория, очень удобная. И поликлиника просто. Я как инвалид, удобно зайти, перила есть, и все есть. И пандус.
Сімейна лікарка Олена працює в амбулаторії вже 5 років. На робочому місці жінка проводить майже 8 годин на день та має близько 2000 пацієнтів – від немовлят до містян похилого віку. Тому вважає, що комфортне місце роботи – запорука продуктивної роботи, яка позитивно впливає на якість лікування хворих.
Взагалі, так як ми проводимо третину життя на роботі, майже всі, тому це комфорт, це дуже важливо для нашої взагалі життя.
Крім того, у підвальному приміщенні замінили труби водопостачання та опалення, встановили нові радіатори і додаткове освітлення. В укритті тут є питна та технічна вода, а також усе необхідне для надання невідкладної медичної допомоги. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини 9 каналу.